Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і Землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Що через нього все сталося? Він задля нас, людей і нашого Ради Спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. І вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.